Це просто метафізичне питання.
Як це розуміти?
Дівчата, ви говорите про карі та інше, тому що ви голодні? Якщо ви не проти цвіркунів, я з радістю поділюся своїми.
Ні, дякую.
Нічого гидкого у тому нема.
Ніколи вони не милі.
Не вдавайтесь до бійки, незважаючи ні на що.
Акіра перша почала.
Ні, погано.
На тебе накричали, на тебе накричала Надеко.
Це і тебе стосується, Акіро.
Гаразд.
Ось, хороша дівчинка, Акіро. Ти теж хороша дівчинка, Реймі.
М'ясо таке смачне, попоїв би м'яска, стейк ніжний, соковитий, легко прожарений. Ні, супер легко прожарений. Біс із ним, я б з'їв і сирого м'яса.
Аго! Ти жадібний малий ведмідь! Ну як там, Неконі? Ти щось чув?
Нічого, знову провал.
О, а як щодо чуток? Нові обличчя в місті або люди, які виїжджають. Є такі чутки?
Ні, я нічого не чув.
Дозволь працювати з тобою.
Га? Ні за що. Я не передумаю. Це надто небезпечно.
Знаєте, у мене два дан з джиу-джитсу Вагано.
Не залишається нічого, окрім як їхати на розвалені 2000-ні серії. Ну, ні, це. Ти Чікура Шідзуру, так? Пам'ятаю, як ти впала в канаву.
Забудь! Що ти мав на увазі про штуку якоїсь там серії? Дзенджіро, ти вмієш керувати?